Має бути всяка, бо у, у, у різних людей різний темперамент і, і різні люди сприймають різні аргументи. Комусь потрібен, ну, комусь, точніше, не, не, не те, що вони думають, що їм потрібен пресинг, але пресинг на них може спрацювати. Когось пресинг може відштовхнути. Ну, комусь треба, щоб, ну, для, для, для когось просто лагідний приклад якоїсь людини, яка є авторитетом для цієї людини, може спрацювати. Це, це дуже-дуже... Я за те, щоб була різна. Я сам лагідний, я сам нікого не пресую, а, а, ну, і сам перейшов не під пресингом. Але я бачу, що іноді спрацьовує і жорсткі наїзди, скажімо так, прочищають голову, ну, деяким там артистам і так далі. Ну,
Тут дивіться, типа, яка штука, що той, що іноді треба, ну, вдаватися до якихось серйозних і надзвичайних, типа, дій. Ну, от як, наприклад, на, скажімо так, французи після Другої світової зробили, типа, ну, безпрецедентну, скажімо, ревізію а, контенту, який виходить в засобах масової інформації. Отак вони зберегли, власне, франкофонську в себе, франкофонську культуру, бо якби таких, ну, типа, обмежень не було, ми невідомо, чи був би там, типа, Джо Дассен і все, типа, там, те, що ми зараз, типа, ну, that politics. Я завжди, звісно, за, типа, здоровий глузд, але що таке, типа, здоровий глузд? І понятно, що здоровий глузд, він краще всього реалізується, коли ми маємо оці, типа, запобіжники, і воно там, типа, людина рухається, як корова на забої. Туди, сюди, воно, воно пішло. А коли воно само по полю в білих тапках, ну, іноді не спрацьовує. Це треба бути талановитою людиною, щоб от одразу не натворити ху. От, тому тут, бачите, як і так, і сяк. Україна буде е, трендсетером, е, власне, коли ми повернемо е, собі нашу, е, скажімо так, середньовічну славу, е, коли е, ми все-таки згадаємо про те, що ми е, тут е, взялися не через е, Москву, а що в нас є і трипілля, і скіфи, і грецька колонізація, і розстріляне покоління, відродження, і, коротше, що, власне, в нас тут, типа, дуже велике коріння і дуже великий, типа, культурний бекграунд. Зараз ми бачимо, яка ситуація, що трішечки Європа а, починає просідати, бо, а, знаєте, як буває, людина заходить в холодну воду, воду і в неї, типа, зменшуються яєчки. От в Європа зараз...
людина чоловічої статі, ти мав на увазі.
Да, да, да. Зайшла Європа зараз е, стоїть по горло в холодній воді. Вона не може приймати рішення, які будуть впливати на майбутнє континенту. Ну, тобто, трішечки це a bit of імпотенція така, типа, ну, наступила. Е, треба, щоб е, хтось з цієї зали європейської встав і хлопнув по столу нормально, і щоб його всі почули. Оцим, е, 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 оцим е, е, суб'єктом, який зробить таку фігню, і будуть українці.
Я думаю, що нормально буде, коли ми будемо, як, я не знаю, як, як чехи, як німці, як словаки, тобто європейська нація, яку інші європейські нації сприймають як європейську націю, а не як частину Росії або пострадавших, або так далі. Тобто після того, як ми переможемо, пройде якийсь час, ми дізнаємося одне про одного більше, і, і я думаю, що це програма мінімум. А вже те, що Вова каже, то вже програма максимум.